Садок, наше спільне бажання здійснилось нарешті і усім нам вітання.
Шановні присутні, ми зібралися на довгоочікувану урочисту подію – відкриття дошкільного навчального закладу в цьому прекрасному селі Липецьке.
Для малят найбільше свято, наче сам Господь послав. А чекали ж довго-довго, школярем вже дехто став.
От тепер нехай лелеки ще частіш несуть діток, їм же видно і в польоті наш новенький дитсадок.
Хай лунає в дитсадочку сміх дитячий навкруги. Так було і є донині, діти – щастя на землі.
На дитинство світ казковий знову гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружний сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна це чудова, світ любові і добра. Україна це чудова, світ любові і добра. Дитинство світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це ліс і луг, це я і ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це ліс і луг, це я і ти, мій найдорожчий друг. Тут і гноми, і чаклунки Україні ці живуть, і різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. Тут навкруг лунає дзвінко дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Дитинство світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це ліс і луг, це я і ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це ліс і луг, це я і ти, мій найдорожчий друг.
Це світ добра, це літній луг, це я і ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я і ти, мій найдорожчий друг.
Дитсадок просторий весь аж сяє, прикрашають його усмішки і сміх. Він сьогодні радо зустрічає дорогих гостей своїх.
Доброе утро всем односельчанам, нашим гостям, нашим именинникам, которые сегодня пойдут первый раз в детский сад. Я хочу представить гостей, которые сегодня пришли на наш праздник. Это председатель Подольской райгосадминистрации Эдуард Леонидович Доценко, депутат областного совета, Одесского областного совета Осипов Владимир Александрович, начальник управления образования Герасименко Виктор Иванович, но он где-то спрятался. Идите сюда. Начальник управления ЖКХ Подольской райдержадминистрации Ткач Владимир Анатольевич. Депутат Подольского районного совета Бугаенко Павел Викторович. Правильно сказала? Директора наших школ, липецких школ, средней школы и второй школы. Сегодня у нас красивый день, сегодня у нас хорошее событие, потому что 20 лет в нашем селе не было садика. 20 лет. Это 4 поколения наших малышей, которые не посещали садик. Почему это хорошее событие? Потому что наши дети в семьях общаются на молдавском языке. В школу идут учиться на украинском языке. Вы слышали сегодня, как наши дети красиво говорят на украинском языке? Слышали? Слышали, да. Поэтому была острая необходимость, чтобы дошкольное образование у нас в Липецком должно было существовать. Спасибо всем тем, кто приложил максимум усилий для того, чтобы у нас садики открылись. 19 сентября у нас уже один садик открылся на 25 мест в средней школе. Обидно, что на 25 мест 38 желающих.
Обидно здесь на 15 мест тоже около 30 желающих. Но будем выходить из ситуации, пойдут пятилетки, четырехлетки, а потом будем выходить из ситуации, чтобы никого не обидеть. Я хочу сказать спасибо районному руководству, районным депутатам, что из районного бюджета были выделены эти деньги для того, чтобы эти два детских садика существуют и открываются сегодня, и наши дети пойдут в детский садик. Спасибо всем, кто помог. Большое спасибо.
Із хлібом і сіллю, як завжди ведеться, ми зичим достатку усім і добра. Хай сонце сміхнеться, життя удається, і доля завжди, що привітна була. Дорогі наші гості, пригощайтесь хлібом, сіллю.
Пока хлеб, соль, я хочу сказать, что Владимира Александровича Осипова, областного депутата, мы немножко напрягаем. Это наша волшебная палочка. Мы что-то выдумываем, а Владимир Александрович не отказывает. Все шторы, карнизы, которые украшают помещение, это сделано за счет Владимира Александровича Осипова. Не только в этой школе, а в той школе тоже.
Від батьків, вчителів, дітей, мешканців нашого мікрорайону села Липецьке хочемо виразити щиру подяку за відкриття нового дитячого садку голові райради Сенько Володимиру Павловичу, депутату обласної ради Осипову Володимиру Олександровичу, голови сільради Тінкован Раїсі Іллівні, начальнику відділу освіти Герасименко Віктору Івановичу, підприємцю Шепітко Василь Васильовичу, а також за придбання завісок та штор для вікон обласному депутату Осіпову Володимиру Олександровичу. Слово надається голові Подільської райдержадміністрації Доценку Едуарду Леонідовичу.
Доброго ранку всім. Дуже радий вас всіх бачити. І бачите, який у вас добрий настрій сьогодні. І сьогодні навіть погода допомагає цьому.
Знаєте, це був нелегкий шлях, коли ми сюди вперше приїхали, я зі своєю командою, і подивилися, ну дійсно це проблема, коли є діти, а нема дитсадка. І потім вияснилося, що ця проблема вже була дуже довгий час. І потім після цього відразу була реакція, що від відділу освіти сюди приїхали, проаналізували ситуацію, де ми можемо відкрити додаткові групи, як ми це робили в інших селах. Дуже все оперативно було зроблено. Зроблена була програма, подана була на райраду. Там, дякую депутатам, проголосували, сказали, що да, дійсно це потрібно. І ще потім були також якісь проблеми, які, дякуючи всім, дякуючи зусиллям всіх людей, ми їх вирішили. І сьогодні ми маємо нагоду відкрити цей вже другий дитячий садок тут, в селі Липецькому. Ви знаєте, це дуже важливо, коли є куди дітям йти. Це вивільнює батьків, які можуть тепер більш працювати, більш заробляти для своїх родин. Але головне – це діти. І головна задача будь-якої держави – це діти. Це те, щоб вони росли, навчалися і потім становилися нобелівськими лауреатами, вченими, інженерами, управлінцями, зірками естради, як ми сьогодні побачили. Дуже дякую вам за виступ, дуже, дуже талановиті діти. Ми бачимо, що у нас є таланти, ми бачимо, що ми можемо. І на майбутнє ще є тут багато проблем, які потрібно вирішити. Це ми зараз ведемо і водопровод, дякуючи голові села. І ми працюємо зараз над тим, щоб була дорога сюди. Ми вже частинкою її невеличку зробили по Куяльнику. Ну, а надалі ми думаємо, що все ж таки наступного року дорога буде зроблена. І в цьому році також були всі предпосилки для того, щоб ще зробити цю дорогу, але, як бачите, в бюджеті завжди грошей не вистачає. Але це, тим не менш, ми всі налаштовані на те, щоб тут все ж таки життя закипіло, забурліло, з'явились нові робочі міста. А як вони з'являться? Це треба, щоб діти, які тут ростуть, щоб вони тут залишалися, це перше. Щоб батьки на сьогодні мали змогу працювати, це друге. І третє, щоб держава ніколи не забувала про те, що головне. І в цей час хочу подякувати ще додатково всім. Особливо хочеться подякувати тим, хто був, неравнодушний до цієї проблеми, до цього питання. В першу чергу це відділ освіти. По-друге, це наші депутати, які прийняли більшість переважну. По-третє, це відділ ЖКХ, особливо Володимир Анатолійович Ткач, да, який тут дуже багато доклав зусиль, щоб цей садок побудувався, саме побудувався. Хочу подякувати особисто Шепітко Василю Васильовичу. Його тут нема, да, сьогодні? Да, але заочно його хочу подякувати за те, що він там оперативно та від душі, да, і якісно зробив і перший, і другий дитсадок. І хочеться подякувати Тінкован Раїсу Іллінічну. Вона також доклала дуже багато енергії для того, щоб все це відбулося. І хочеться подякувати також батьків, які також зробили все для того. І ми не будемо зупинятися на цьому, будемо розширяти кількість ліжкомісць, будемо розширяти, зробимо так, щоб всі, хто бажає, всі були в дитсадку. Ну і саме головне, хочеться побажати дітям, які прийдуть до цього дитсадка, гарно навчатися, отримувати добрі оцінки потім в школі, вивчати українську мову, становитися гордістю нашої нації і щоб всі гордилися. І всі були щасливі. Дякую вам всім. Добрий путь!
Слово надається депутату облради Осипову Володимиру Олександровичу.
Добрый день. Вы знаете, пока ехал, было что сказать, да? Поэтому, ну, когда выступил уважаемый Эдуард Викторович, Леонидович, я просто растерялся, уже не знаю, все то, что я хотел, он уже сказал. Поэтому хочу пожелать, знаете, когда езжу по Котовскому району, Краснокутскому району, когда смотрю, что закрываются садики, школы, все закрывается, хочешь помочь, но не все в твоих силах. Поэтому хочу искренне все-таки поздравить всех, кто сегодня вложил свою маленькую лепту, и получилось вот прекрасное, скажем, учреждение дошкольное, это где будут дети воспитываться, где будут дети изучать язык. И лучше делать маленькую Европу здесь, чем смотреть на Европу, которая нам что-то обещает. Поэтому хочу пожелать всем мирного неба, крепкого здоровья, ну и воспитателям терпения. Удачи, хорошего дня.
Знають всі, дорослі й діти, наш садок найкращий в світі. Для малят, як другий дім, він сподобається всім.
І будівля, і кімнати, все з любов'ю до маляти. Хай тут весело живеться і задумане вдається.
А щоб сон спокійний мати, дорослі мали постаратись. Спальні гарно обладнали, щоб малята міцно спали.
Тож новина в нас прекрасна, чудова. У нашій школі сьогодні обнова. Мрії найкращі дитячі збуваються, двері садочка для них відчиняються.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх. От що значить, от що значить дитсадок. Друзі, іграшки яскраві, і заняття всіх цікаві. От що значить, от що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. От що значить, от що значить дитсадок. Це фантазії політ, це дитячий добрий світ. От що значить, от що значить дитсадок.
Вихованці.
Мы привыкли с детства каждый день приходить в любимый детский садик, просыпаться рано утром лень. Что же тут поделать, если надо? Разбегутся утром кто куда. Старшая сестра и папа с мамой, в школу, на работу даже бабушка и та мчится по делам своим упрямо. Ну, а мы спешим сюда. Детский садик наш любимый, самый светлый И всегда самый лучший и неповторимый.
Будем мы играть, читать, рисовать, читать, писать. Что еще, ребята, нужно, только бы играли дружно. Мама и папа, вы не волнуйтесь, ваши кровинки в надежных руках. Будьте уверены, метко попали, лучше детсада вы не видали. Ой, ребята, пошутите и без. Мама за сегодня. Здесь дуже мало знаю, та чому сердечко щиро я тебе кохаю.
Галя, вийди за мене. У мене є корова. Ні, не хочу, я і сама здорова.
Дай води напиться.
Галя, вийди за мене. У мене є перин. Ні, не хочу, я і сама як балерина. Галя, вийди за мене. У мене є гроші. Гроші.
Адміністрації Доценку Едуарду Леонідовичу та депутату облради Осипову Володимиру Олександровичу.
Пускай все зайдут. Владимир Анатольевич, иди сюда. Становись здесь. Держи.
Раз, два, три. Ура! Губернатору что-то надо передать.
Спасибо.
Все, пожалуйста. Все, проходите. Ну что, детвора?
Красиво. Ну что, нравится?
Сейчас детки подойдут, сейчас. Красиво? Владимир Александрович, красиво? У вас фантазия все больше и больше. Только Или что, или...
Не, ну они же не могут быть везде одинаковые.
Да, конечно, это тут же есть.
Конечно. Все.
Все, вот дети, дети сюда, сюда, сюда. Проходим, потом вытрем, проходим, проходим. Вот здесь, вот там сзади.
Может, давайте уберем этот коврик сюда, сюда хотя бы.
Не, сейчас не надо, они тут потом его лучше протрут.
Да, он новый, но сейчас я его затру.
Да красиво, красиво.
Давайте это новый коврик, подождите.
Тихо, тихо, тихо.
Извини, друг.
Сюда, сюда, вот сюда, сюда. Нет, вы всю красоту убираете, Эдуард Леонидович.
Ну, красота красотой, а потом будет...
Да, да, да.
Ничего, в прачку сдадим. Хоть какая-то лепта будет.
Все.
Ну что, выходим в игровую комнату.
Все. В игровую комнату, да. Нет, надо постелить.
Родители, нравится вам?
Постелите, постелите. Эдуард, постелите, дети сейчас упадут.
Да, есть
Эдуард, это самое, постелите.
Не, надо, да.
Да, постели. Вот так пусть будет. Закройте там, кровати,
Ну что, начнем с игрового поля.
Посадите деточек за стол, сейчас им раздадут разукрашки.
Это для девочек, это для мальчиков.